Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу зняти, я думаю, буде довге відео по дрібничках на ЮМЗ, дуже дефіцитних, котрі нам вдалося знайти. І я підготувався вже, ось дивіться, в каталозі собі зробив закладочки. Зараз ми будемо кожну цю позицію продивлюватися в каталозі по схемі, де воно стоїть. Я думаю, що це позиції не дуже ходові, але дуже рідкісні. Окрім нас, я думаю, ви їх ніде не знайдете. І ось, до речі, я вже, бачите, виписав по них ціни. Ви вже бачите перед собою. Все це виробництво Лисичанський завод РТІ. На кожній позиції, бачите, є каталожний номер і логотип Лисичанського заводу. До речі, про цей завод хочу сказати. Він зараз знаходиться в окупації, але ще до війни він був зруйнований, він не працював. Ось, а раніше практично всі гумові вироби виробляв на трактор ЮМЗ. Ось, і заводу вже давно нема, а продукція його ще є. І, як бачите, в досить непоганому стані. Ну, давайте почнемо, щоб не затягувати. Відкриваємо першу позицію. Це в нас паливний бак. І зараз як би так зробити. І дивіться, ось перша позиція буде. Каталожний номер 36-110 11 20. І це прокладочка. Ось тут вона стоїть. Бачите, це кронштейн паливного баку, там є отвір, і ось під цей отвір ось ця резиночка. Ціна 10 гривень штучка. І дивіться, зараз зразу скажу вам по кількості. На зараз є штук 100-150 кожній позиції. Але коли я попереднє відео робив і показував ось такі дрібнички, бувало таке, що клієнти телефонували, замовляли по 50 штук. Я не знаю, собі чи кудись вони в інше місце хочуть поставити, чи на продаж. Але багато було таких дзвінків. Так ось, якщо вам потрібно багато, в принципі, я думаю, зможемо знайти в кількості, але треба буде чекати десь неділю, мабуть, дві. Так, ну і поїхали далі. Цю позицію я вам показав. Далі поїхали. Що тут у нас? Наступна закладка. Тут, до речі, є ще універсальні позиції, котрі стоять в декілька узлах. Так, наступна позиція – це радіатор. Це радіатор. І дивіться, так, де тут воно? Щось я підготувався і забув. По-моєму, ось тут. Дивіться, ось такий колпачок, така заглушечка. Каталожний номер 45А-130 10 05. Ціна 10 гривень. І стоїть вона, по-моєму, ось тут. Ну, зараз я перевірю. Давайте подивимося в каталозі. По-моєму, там. Так, це позиція в нас яка?
67. До речі, дуже раджу вам ось ці каталоги, якщо ви власник МТЗ, класна річ. Так, ще раз, каталожний номер закінчується на 0,5. І ось дивіться, 67 позиція, заглушка. Ось де вона стоїть. Ось тут. Кранік, патрубок. Така заглушечка. Не пам'ятаю, казав, також ціна 10 гривень. Так, поїхали далі. Наступна. Ага, ось ця здорова резинка. Дивіться, номер 45Т-370 0144. Така здорова заглушка. Ось дивіться, де вона стоїть в каталозі. Це задні крила. Задні крила. І ось тут, бачите, під номером 6 в крилі є отвір, і це заглушка в цей отвір. До речі, ці позиції ми додали вже давно на сайт і їх вже потроху замовляють. Тобто попит все ж таки є, комусь це потрібно. І особливо я хочу сказати, що беруть ось цю заглушечку в крило. Її ціна 15 гривень. Так, далі. Що тут у нас наступне? 0,36. Так, це ось ця гумка. 40-300, 371 10, далі не бачу, 1036. Так, ось її номер 40-371 1036. Електрообладнання кабіни. І тут вона йде як прокладка фонаря. Ось, бачите, це частина фонаря зображена. І ось позиція 11-12, по-моєму, це 12 позиція. Зараз знайдемо. Щоб бути точним. Ага, 11. Ось, бачите, 11 позиція, прокладка, ось її номер. І ще раз вам покажу. Ось частина фонаря, і під ним йде прокладка. Ось ця прокладочка. Ціна 15 гривень. Так, і наступна позиція. І остання, яку я покажу в каталозі цьому. Так. Ага, це гідробак на общу гідравліку. Получається номер 40-460 70 74. Ось така здорова прокладка. І вона йде під гідробак. По-моєму, ось це позиція 22. Зараз перевіримо.
Що ж таке так? Так, не бачу, не бачу. Вибачайте, що так довго. Так, 22. Ні, це не воно. Це не тут. А, ні, я там дивлюсь. Ось тут треба дивитися. Ага, є. Ось вона. 22 позиція, прокладка. Так, я був правий. Ось ця прокладочка під гідробак на загальну гідравліку на ЮМЗ. Її ціна також 15 гривень. Дивіться, і у нас залишається дві позиції. Ось ці маленькі. Я їх не буду вам показувати в каталозі, тому що я їх знайшов на ноутбуці. Чому? Тому що вони в декількох вузлах. Дивіться, получається, ось ця маленька, вона стоїть і в кабіні, і система живлення, рульове управління і гідросистема. Ось ця маленька втулочка. Її каталожний номер 40-110 40 14. Ціна 10 гривень. Так, і друга позиція зараз. Ось ця. Також стоїть в декількох узлах. Її каталожний номер 45-370 0003. І вона стоїть гідросистема, електрообладнання, прибори та датчики. І також коштує 10 гривень. Ну, в принципі, все, друзі. І так, відео почти там 10 хвилин получилося. Кому цікаві ці позиції, будь ласка, звертайтесь. На сайті вони вже додані з актуальними цінами. Всі каталожні номери я вам назвав. Можете вбивати в пошук в сайті і замовляти або по телефонам, або в Вайбері, де вам зручно. Там і приймемо у вас замовлення. Все, дякую за увагу. Підпишіться, будь ласка, до нашого YouTube каналу і наших соцмереж. Посилання будуть внизу в описі. Це і Інстаграм, і ТікТок, і Вайбер спільнота. Все, всім пока, до наступних відео.